Люба моя дівчинка, ти прекрасна. Яка чудова у тебе шкіра, волосся, фігура, очі, уста. Ти вже досконала. Все у нас із тобою буде добре. Обіймаю тебе. Чи подібен ваш внутрішній діалог до цього? Чи може він інший? Все знов все дістало. Всі люди як люди, а у мене нічого не виходить. Знов хотіла встати раніше, але лягла пізно. Чим я взагалі займаюсь? Що за нездара? Може, хватить? Досить? Як приємніше спілкуватися із собою, із стану любові і прийняття. Обіймаю тебе, Люба.